І це є болотна резина. Прийшла вона, контракти, контейнера на суму один мільйон доларів. Навіть більше, сорок дев'ять мільйонів гривень. Це всупереч тим незаконним, неконституційним санкціям, які наклали для того, щоб зупинити дії нашої команди по допомозі Збройним силам. Не зупинити, а колеса для карчів, пікапів, машин, джипів, які так необхідні на фронті, ми вже привезли. А на блекаути, які є і в тилу, і на фронті, у нас є цілих два контейнера літій-іонних батарей, потужних, крутих, і ще на один мільйон доларів. Така в нас підготовка до зими. Вона є ефективна. Це є благодійна робота команди Петра Порошенка. Так тримати.